В це складно повірити, але виявляється, що війна, коронавірус і всі події зараз — це просто циклічність. В історії є певні періоди, коли події повторюються. Цю закономірність описали у книзі «Четверте перетворення» Вільяма Штрафа і Нейл Хоува. За їх теорією, блоки розділені на 80 років. І згідно неї вже відомо, коли закінчиться війна в Україні і чи почнеться Третя світова. Кожен з блоків має чотири періоди по 20 років. Перший період був так званим злетом. Він почався одразу після Другої світової. Тоді було багато культурних досягнень, людей почали відправляти в космос. Далі настав період пробудження. Тоді стало модним бути не таким, як всі. Але почався третій період — це занепад. Тоді розпався Радянський Союз, стався теракт 11 вересня, а закінчилось все кризою 2008 року. Зараз ми перебуваємо у четвертому і найважливішому періоді. І що цікаво, події цього періоду збуваються один в один, як написано в цій книжці. Навіть моторошно. Там навіть розписали, коли і чим все закінчиться. І інформації про цей період дуже багато. Повний опис цього періоду можете прочитати за посиланням в